Ловіння м'яча у баскетболі. Ловля це прийом, за допомогою якого гравець може впевнено опанувати м'ячем і зробити з ним подальші атакуючі дії. Приймання м'яча є і початковим положенням для подальших передач, ведення або китків. Ловля м'яча двома руками. Найбільш простим і в той же час надійним засобом вважається приймання м'яча двома руками. Підготовча фаза. Якщо м'яч наближається до гравця на рівні грудей або голови, слід витягнути руки назустріч м'ячу, напруженими пальцями й кистями, утворюючи, наче воронку, розміром дещо більшу, ніж обхват м'яча. Основна фаза. У момент приймання м'яча потрібно обхватити його пальцями, не долонями, зближуючи кисті, руки зігнуті в ліктьових суглобах, підтягуючи до грудей. Згинання рук є амортизаційним рухом, який гасить силу удару м'яча, що летить. Завершуюча фаза. Після прийому м'яча тулуб знову подають злегка вперед. М'яч, що закривається від суперника розведеними ліктями, виносять в положення готовності до подальших дій. Для того, щоб піймати м'яч, що летить високо над головою, потрібно вистрибнути і руки з розведеними кистями різко винести вгору. Відстань між великими пальцями не повинна перевищувати декілька сантиметрів, решта пальців вільно розведена. Вмить, коли м'яч торкнеться пальців, кисті зближують, повертають всередину і міцно обхвачують ними м'яч, а руки, згинаючи в ліктьових суглобах, Опускають і притягують м'яч до тулуба. При ловлі м'яча, що низько летить, руки опускають, кисті і пальці утворюють наче розкриту чашу. Відстань між мізинцями обох рук не повинна перевищувати декількох сантиметрів. <му> Ловля м'яча однією рукою. Підготовча фаза. Гравець витягує руку так, щоб перетнути траєкторію польоту м'яча, кисть і пальці не напружені. Основна фаза. Як тільки м'яч торкнеться пальців, руку потрібно відвести назад-вниз, якби продовжуючи цим рухом політ м'яча амортизаційний рух. Цьому руху допомагає невеликий поворот тулуба у бік руки, що ловить. Завершаюча фаза. М'яч потрібно Підтримати однією рукою потім міцно обхватити двома руками.